Ми приїхали до сина провідати могилу сина, привезли квіти і побачили, що рядом заливають уже на другій могилі, на сусідній.
Сьогодні близько 11-ї Ганна Федорівна прийшла до могили свого сина на Затуринське кладовище і помітила, що поруч могилу іншого захисника бетонують.
Кажу, хлопці, а ви з цієї організації, що буде алею робити? Він скаже, ні, ми самі від себе, у нас свій меморіал, який буде з огорожею, з усім. Ну, кажу, ну як, ну ви ж займаєте територію наших дітей, а нам як? Ну, у нас є заказ, це заказчиця і все.
Але саме цей сектор на Затуринському кладовищі виділили під поховання загиблих захисників і централізованого облаштування тут алеї героїв, говорить голова громадської організації «Сім'ї загиблих учасників бойових дій Полтавщини» Наталія Чепіга. І додає, це узгоджували з родичами загиблих та міською радою.
Меморіал будуть ставити вже, як закінчиться війна, а алею героїв вже пам'ятники заказують все. Ми, уся організація, дали згоду, нам показали проєкт на виготовлення пам'ятників, на виготовлення. З єдиною поправкою, щоб не рівне було, а чуть полукругле. Люди дали згоду на виготовлення цих пам'ятників, лише поправка одна. А тепер, вернее, согласували проєкт і собрали підписи, щоб ці всі пам'ятники, які тут будуть стояти, щоб вони дійсно були всі, як алея героїв, одинакові.
Жінка, яка винайняла працівників, щоб почати роботи на могилі свого сина самостійно, коментувати свої дії відмовилася.
Без коментарів, це не те місце. Думка буде через суд. Все, до побачення.
Просто поясніть. Намагалася знайти спільну мову з жінкою, яка вирішила окремо поставити пам'ятник своєму сину і матері інших загиблих. Проте відповідь її була одна, говорить Наталія Чепіга.
Ответ був один. Мені Полтава не указ, що захочу, то й буду ставити. Це ось всі можуть підтвердити.
На місце події навіть викликали поліцію.
Дана подія перебуває зареєстрованою та по ній проводиться відповідна перевірка. Сторони даної ситуації встановлені, опитані, і після проведення перевірки в цій ситуації буде вирішуватись питання про надання відповідної кваліфікації.
У міській раді підтвердили, в усіх пам'ятників проектом передбачений стандартний вигляд.
Виготовляти пам'ятники для тих, хто там похований. Все затверджено, все погоджено з близькими, з рідними. Процес запущено, ми будемо вже там виготовляти пам'ятники для тих, хто там похований. Єдине, що будуть близькі рідні приймати рішення, це фотографії, напис, який буде там прийнятий. Решта – це за бюджетні кошти.